Чоловік скаржиться іншому. О, трясся, у скільки б ночі не прийшов додому, як би не крався, все одно дружина прокидається і відразу ж скандал. А я, вскільки б не прийшов, голосно роззуваюся, роздягаюся, падаю в ліжко і дружину за дупу з запитанням. Ну і як там щодо мінетика? Ти знаєш, ще жодного разу не прокинулася. Чоловік із вудкою сидить на березі річки. Підходить жінка, роздягається догола, а в інтимному місці пірсинг. І йде купатися. Рибак: «Ей, ти труси то одягни! Тут щука на блешню здорово бере!» Лист студента Роми актрисі Анджеліні Джолі. Ти маєш змиритися, кохання між нами неминуче. У мене є твоя фотографія. Зламалася у чоловіка тачка. Холодно, до міста далеко, зупиняє машину, а в ній дівка. Чоловік: до міста довезете? А ви нафтовик? Е, ні. А тоді не довезу. І їде. Чоловік знову стоїть, тачку ловить, упіймав, знову дівка. Історія повторилася. Вже темніє, мороз посилюється, знову зупиняється тачка і третя дівка. Чоловік: до міста довезете? А ви нафтовик? А, так, то сідай. Їдуть, їдуть, дівка. Може вам піч увімкнути? А, так, увімкніть. А може коньячку п'ятдесят грам? Та непогано було б. Випив, добре стало. Ну їдуть далі, дівчина. А може вам мінетик зробити? Ну окей. Чоловік дуже розслабився. Дівка проковтнула, витерлася і питає чоловіка. Ха, а ви давно нафтовиком працюєте? Ой, та півгодини. Але мені дуже подобається. Е? Стоїть мужик, катає в руках кульку і нюхає. Інший підходить. Ха, що робиш? Е, та ось, не можу зрозуміти. Це гімно чи пластилін? А, ну ти справді й дурень. Не можеш розібрати, дай сюди. Взяв, покрутив, понюхав. Е, точно, незрозуміло. Спробував на смак. Фу, на гімно схоже. Ну то я й думаю, звідки ж в сраці пластилін?